Що, хлопчики, як вам коп?
Файно. Ти знаєш куди?
Може бути?
Туди, куди ти йшов.
<laughs> Ну я пішов.
Швидше йди, я тобі радий. Бо лопата летить далеко.
Ні, ну природа тут гарна. Так, друзі, всім привіт. Копаємо в такому лісі. Дуже багато схилів, о, там Максимко ходить. Хлопці пішли вздовж туди. Я знайшов одну монетку, кілька калік вбитий, треба мити його дуже добре. Отам на вході. Ну от пройшовся. І в мене, по-моєму, срібло. Я себе, звісно, можу накрутити жорстко. Але колір той, що треба, із глибини. Yes. Yes. Хорош. Та це стопудово срібло, я не вірю. Але гарно. Бляха, що це за монета? Ну, то це якийсь крейцер. Тисячу. Ну, фокус. тисяча вісімсот сімдесят другий. Хлопці, я не знаю, що це за монетка, але це срібло, це, це сто процентів. Але гарно. Але гарно. Що там, бджілочка моя? Боже, умнічка, я тебе помию сьогодні. Так, йду я далі. Це мені подобається.